Слава Ісусу Христу! В наших катехезах ми приходимо вже до завершення Святої Меси. Ми вже говорили про благословення, яке уділяє Бог через особу священника. І після слів благословення священник розсилає вірних. Це теж дуже важливий момент почути ці слова. Церква перейняла цю стародавню традицію промовляння слів, якими священник відсилає вірних. Це так, як Ісус розсилав своїх учнів перед Вознесінням, Він говорив: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Одна із форм, яка використовується у великодньому періоді на завершення Святої Меси, звучить: «Ідіть і несіть усім радість Воскреслого Господа». Тобто кожен, хто був на Євхаристії, хто почув Боже Слово, прийняв його, був тут в спільноті вірних, в присутності Ісуса, є покликаний, щоб іти і нести цю радість Воскреслого Господа іншим людям, тим, кого буде зустрічати вдома, на роботі, на вулиці, протягом дня ділитися цією радістю Божої присутності. Найчастіше під час Святої Меси <clears throat> ми чуємо слова «Ідіть з миром Христовим» або «Ідіть, жертва звершена». Ці слова вказують, що нашою місією кожного християнина є йти до загублених людей, людей, які шукають Бога, і принести їм мир Ісуса Христа. Після завершення Меси можна ще залишитися в храмі для того, щоб подякувати Богові за цей величний дар. Будьмо вдячними Богові за можливість приходити на Святу Месу, за ті щоденні Євхаристії, які ми переживаємо, за Слово, яким Бог нас навчає, за Його велику любов в таїнстві тіла і крові Христа. Будьмо вдячними за цей великий дар Євхаристії. Нехай буде прославлене пресвяте тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, істинне Його тіло і кров. Слава Ісусу Христу!